А я щаслива вже від того, що живу. Повітрям дихаю і бачу небо синє, і все, що є навколо, я люблю. Щастя з народження дароване людині. Хтось, може, скаже, що за маячня? Любити треба статки, вілли, гроші. А я, проживши вже півсотні літ, не заздрила нікому і не хочу. Бо маю золоту родину я, і дах над головою в мене є. Та знаю, що назавжди небо і земля, воно все ваше, трішечки моє. Саме життя і є вже щастя, лиш про здоров'я потрібно дбати. Рецепт простий, я поділюся. Менше злитись, а більше посміхатись. Будь у житті привітним, як весна, до рідних, друзів, просто перехожих. Даруй всім посмішку, неси добро, і кожен день буде на щастя схожий. Ти слова доброго для друзів не шкодуй, воно сторицею тобі вернеться. Ти просто будь щасливий, живи і мрій, з вірою в душі і з любов'ю в серці.